Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, і ми з вами на каналі Розумних людей. Ми домовились, що ми не ганяємося за сенсаціями, що ми бачимо чи намагаємося щонайменше бачити за деревами ліс і розуміти, що в ньому відбувається і чому. І саме тому я хочу сьогодні поговорити про те, що зараз переживає Азербайджан, і те, що сьогодні робить Росія відносно азербайджанців, які проживають в цій поки що існуючій країні. Ви знаєте, попри те, що зараз багато наших оглядачів концентруються на якихось отаких маленьких конкретних фактах, особливо на тому, що Росія робить відносно азербайджанців на території Росії, про вбивства, про облави, про затримання, про репресії і так далі, і так далі, про те, що робить у відповідь Азербайджан. Я хотів би говорити трошки про інше, хоча відштовхуючись від цих, в тому числі від цих фактів. Дивіться, питання в тому, що вбивства, облави, переслідування азербайджанської діаспори – це ж не тема лише цього року. Так відбувається повсюдно і щорічно. І тут же йдеться не тільки про Азербайджан. Згадайте, я не хочу повторювати цього ганебного слова, як на Московії називають представників кавказьких народів. То, власне, те ж саме стосується і тих людей, які приїжджають на роботу, чи приїжджали, зараз значно менше, на роботу до Росії з країн Центральної Азії. Другий сорт, третій сорт, взагалі невідомо хто, бо ми ж тут найкращі. Але повернімося до Азербайджану. Так от, таких випадків насправді було впродовж останніх років, я думаю, що десятки. Просто про них мовчали. В Азербайджані влада цього не помічала. А давайте поставимо собі запитання, чому? А тому, що перед Алієвом стояла інша надзвичайно важлива задача, до вирішення якої він йшов, ну, я би сказав, десятиліттями. Спочатку батько, тепер його син. І це тема звільнення Нагірного Карабаху. Було багато спроб вирішення цієї проблеми. І ось нарешті, ну, фактично, станом на сьогодні, Азербайджан і Вірменія підійшли до того, щоб це питання було остаточно вирішено. Я думаю, тут справді зіграла роль операція з боку Азербайджану відносно Нагірного Карабаху, але не тільки. Дивіться, давайте подивимося на цю ситуацію з боку Вірменії. Очевидно, що за вирішення цієї карабахської проблеми Вірменії дещо пообіцяли. І це дещо називається європейська перспектива. Подивіться, зовсім не випадково вірменське керівництво сьогодні каже, що ми будемо дистанціюватися від всіх постсовкових структур, організацій, які насправді є фейковими, які нічого не роблять, а ми будемо переорієнтовуватися на Європейський Союз. Не дарма сьогодні Вірменія справді офіційно говорить про те, що ми почнемо чи відновимо курс на євроінтеграцію нашої країни. Значить, Вірменії в Європейському Союзі пообіцяли підтримку. І от повертаємося до сьогоднішніх подій в Азербайджані. Раніше не бачили. Сьогодні зрозуміли, що час для рішучих дій настав. Раніше Алієв їздив на всі ці фейкові СНДшні збіговиська, сидів з сумною фізіономією під час проведення цих нікому не потрібних зустрічей, їздив до Путіна, до Москви, розповідав про стратегічне партнерство. А сьогодні він не поїхав на парад, на який його дуже сильно запрошували 9 травня до Москви. Ну, здавалось би, дрібниця? Ні, це сигнал. І так по багатьох інших моментах. І саме тому, що сьогодні і Вірменія, і Азербайджан розуміють одне – треба тікати від Москви. У Азербайджана прикриттям є Туреччина, яка дуже серйозно впливає на все те, що відбувається в Баку. Для Вірменії таким прикриттям стане Європейський Союз. От саме через це сьогодні Алієв дозволяє собі ті речі, які він не дозволяв собі минулого року чи позаминулого року. А ці речі є, очевидно, направленими проти інтересів Москви. Тут навіть не питання в тому, що там заарештували чергових московських шпигунів, які прикривалися статусом журналістів, там, якихось співробітників культурних центрів і так далі. Це все дрібниці. Йдеться про дуже дошкульний удар по так би мовити, темі російського міра, руського міра. В Азербайджані заявили, що впродовж наступних 3 років там закриють всі російськомовні школи. А це політичний ляпас Кремлю і особисто Путіну, тому що саме на русском мірі і тримається вся ця конструкція, яка називається Московія і пострадянський руський простір. Так що бачимо, що тут насправді йдеться не про оці конкретні моменти, а йдеться про зміну ставлення до Московії на Південному Кавказі. І це означає, що Московію звідти будуть витискати і виганяти. А тут, дивіться, справа в тому, що Кавказ – це справді доволі складний конгломерат країн, релігій, віросповідувань, традицій. І якщо щось станеться в одному кутку Кавказу, воно, безумовно, піде луною на інший. Дивіться, зараз уже багато тижнів якось ніхто не згадує про Кадирова. Ну, скоріш за все, іде справа до фіналу, і потім почнеться переділ влади. Там, звичайно, призначать малолітнього наслідника, але ж ми розуміємо, що коли місце чеченського диктатора звільниться, почнуться дуже серйозні кланові битви за те, хто ж на нього всядеться. А це завжди шанс для того, щоб почалися якісь труднощі, якісь проблеми, якась дестабілізація. А дестабілізація в одній частині недоімперії, безумовно, відгукнеться в іншій. І це може бути черговим додатковим фактором, який наближатиме фінал цієї самої недоімперії. Дуже показовим був дзвінок президента Зеленського до президента Азербайджану Алієва з висловленням підтримки. В Московії на це прореагували ну, з очевидною злістю, ненавистю, і це ще раз і ще раз свідчить, наскільки там стривожені ситуацією. Безумовно, всі ці розмови про те, що у нас там 300 кілометрів спільного кордону і ми почнемо війну з Азербайджаном, це абсолютна ілюзія, тому що Вони не можуть нічого зробити в Україні. Відкривати другий фронт, ну, означає остаточно завалити все. Тому ці моменти можна просто відкинути. Але з точки зору інтересів країн, які об'єднані сьогодні в організацію, яка називається ГУАМ, Грузія, Україна, Азербайджан і Молдова, зміни в Азербайджані можуть мати дуже серйозні позитивні наслідки. Залишатиметься лише Грузія, яка поки що є під ковпаком у Кремля, але надії в цьому плані безумовно є. А якщо відновиться реальна, серйозна співпраця між цими чотирма країнами, то, повірте, регіон Чорного моря може мати надзвичайно цікаві перспективи. Бо ці країни є не останніми і в контексті транспортних комунікацій, і в контексті видобутку корисних копалин, і таке інше, і таке інше. Я вже не кажу про безпекові аспекти. Тому, дорогі друзі, за цими подіями, які сьогодні відбуваються в Азербайджані і в Росії, стоїть значно більше, ніж просто окремі конкретні факти знущань російської влади над азербайджанцями, які проживають в Росії. І зовсім не випадковими є адекватні реакції з Баку. Росію виганяють з Південного Кавказу, і це дуже позитивний момент, бо він наближає нашу з вами мету зробити Росію знову маленькою. Так, власне, і буде. Слава Україні!